Лазерний далекомір фірми Huepar на 50 метрів з цифровим кутоміром та акумулятором. Ось такій комплектації сам далекомір. Тут у нас коробочка, ось такий ремінець, інструкція з використання, зручний чохол на пояс і кабель для підзарядки microUSB. Використовуючи цей чудовий далекомір, ви маєте такі переваги. Це у нас різьбове кріплення для штативу, щоб його можна було використовувати зі штатива, а не з рук. Гніздо для підзарядки. Далекомір має вбудований кутомір, і він дозволить вам побачити у реальному часі кут нахилу. Бачите, ось 3,1 градус. Ну, такий є у мене столик, стоїть під кутом. Бачите, тут у нас 2,8. Або так можна поставити. Бачите, чудова, класна річ, і можна одразу зробити заміри, поміряти відстань, ну, наприклад, лінійну відстань, або поміряти площу, об'єм, периметри, діагоналі по теоремі.